На Рівненщині автомобіль потонув разом із людьми. Трагедія трапилася у місцевому озері ввечері шістнадцятого квітня у селі Біле Володимирецької громади. Як повідомили у поліції області, водій іномарки B M W X п'ять сів за кермо та разом із трьома пасажирами поїхав у водойму. Двом хлопцям із втопленого авто вдалося вибратись, іншим, на жаль, ні.
Слідчо-оперативна група відділення поліції номер один селища Володимирець та слідчі слідчого управління на місці події з'ясували, що четверо молодиків відпочивали біля озера та вживали алкогольні напої в автомобілі. Близько дев'ятнадцятої години двадцятидвохрічний житель села Млинок, водій автомобіля B M W X п'ять із невстановлених поки причин почав їхати, в результаті чого позашляховик потонув. Двом пасажирам, які перебували на задньому сидінні, вдалося вибратися. На жаль, керманич та двадцятиоднорічний односельчанин загинули. Сьогодні, сімнадцятого квітня, водолази дістали затонулий автомобіль та загиблих молодиків із водойми. Глибина озера у тому місці становить орієнтовно десять метрів. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох осіб, відомості внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.